Професійна освіта для повоєнної відбудови України Переможниці. Такою була тема міжнародного форуму, що розпочався сьогодні у Дніпрі. Організатори заходу – Федерації організацій роботодавців Дніпропетровщини та Німеччини, також німецький освітній центр економіки. Учасники дискусії обговорили результати реалізації в області міжнародного проекту «Розвиток соціального діалогу на Дніпропетровщині», розвиток дуального навчання та запровадження нових професійних стандартів в Україні.
І сьогоднішній наш форум – це таке певне підведення підсумків декількарічної роботи всіх партнерів, всіх стейкхолдерів, які були залучені, про реалізацію дуальної освіти. Чому саме дуальної освіти? Тому що саме це німецька модель, яка активно використовується в Австрії, в Швейцарії, демонструє найкращі показники підготовки фахівців. Дійсно, молоді люди можуть прийти одразу на підприємство, познайомитися з колективом, вивчити необхідну техніку, за декілька років набути навичок і навіть отримуючи за цю невелику платню, а далі вже інтегруватися на повноцінних засадах в трудовий колектив.
Проблема підготовки кадрів завжди була в Україні значущою, а ось тепер, коли почалась війна, ця тема особливо загострилась, і вона потребує радикальних змін, радикальних нових підходів, які прискорили процес задоволення ринку праці, прискорили відновлення нашої економіки. Ось якраз ця тема і є предметом розмови сьогодні на нашому форумі.